Добрий день, шановні члени журі! Я Цабун Алла, учениця 11 класу Полонського ліцею №1. Вашій увазі пропоную виступ на тему «Аналіз перспектив використання сонячної енергії у різних галузях господарства». Споживання енергії пов'язане з усіма видами господарської діяльності людини. Освоєння різних запасів енергії у світовому масштабі призвело до безпрецедентного зростання рівня життя. Нині люди настільки залежні від енергії, що важко уявити, як би вони вижили без неї. Ми не замислюємося про те, звідки береться енергія, допоки у нас не відключать світло або опалення. Якщо ж це трапляється, ми не можемо повноцінно жити чи працювати. Проте виробництво енергії істотно впливає на стан довкілля. Спалювання викопного, твердого та рідкого палива супроводжується виділенням забруднювальних речовин. Розливи нафти і нафтопродуктів при видобутку і транспортуванні здатні знищити все живе на величезних територіях. Тому актуальність проблеми визначена тим, що екологічні аспекти енергетики й енергетичні аспекти екології, принципи взаємозалежності й гармонії людини і природи мають ураховуватися на всіх етапах науково-технічного прогресу. Кожного року в Україні та країнах світу постає питання забезпечення паливом та різними видами енергії. Це відбувається по причині нестачі та вичерпності традиційних енергоносіїв, таких як нафта, газ та вугілля. Існує два підходи для розв'язання даної проблеми – раціональне споживання палива або пошук нових рішень, таких як застосування нетрадиційних та відновлювальних джерел енергії. Лідерами за кількістю виробленої зеленої енергії у світі справедливо вважаються вітрові та сонячні електростанції. Вплив на навколишнє середовище, пов'язане з сонячною енергією, може включати землекористування і втрату середовища проживання, водокористування та використання небезпечних матеріалів у виробництві, хоча типи впливів сильно розрізняються залежно від масштабу системи. У той же час самі по собі сонячні панелі не становлять небезпеки, оскільки використання класичного способу фотоелектричної генерації не є шкідливим. Для будівництва сонячної електростанції в комунальному масштабі потрібна велика площа землі. Використання великої площі земельної ділянки може привести до розчищення і сортування землі. Взаємодія сонячних батарей і екології також полягає в тому, що, крім того, сонячні енергетичні системи можуть впливати на землю в процесі видобутку, розвідки, виробництва та утилізації матеріалів. Винятком вищесказаного можна вважати використання сонячних батарей на незайнятих площах. Йдеться про дахи приватних домоволодінь. Де ж ми можемо побачити використання сонячних панелей?
Все частіше панелі різної потужності застосовуються для кондиціювання повітря в салонах різноманітних транспортних засобів, зарядки пускових акумуляторів під час стоянок, живлення радіо та телеапаратури. Сконструйовані та активно використовуються різні транспортні засоби, які рухаються за допомогою сонячної енергії, наприклад, яхти, моторні човни, літаки, дирижаблі. У Швейцарії був успішно спроєктований пілотований літак із сонячними батареями для польоту навколо Землі. Вже відбувся вдалий політ такого літака, тривалість якого була понад добу. Сонячний автомобіль – це електромобіль, який обладнаний сонячними фотоелементами значної потужності, що перетворює сонячну енергію на електричну, що живить тяговий двигун і заряджає акумулятори. Знайшли своє застосування сонячні батареї при модернізації автомобільних доріг. Надсучасні автомагістралі мають генерувати електрику для обслуговування самих себе, а її надлишками забезпечувати роботу супутньої інфраструктури. У Нідерландах вже створили першу сонячну велосипедну доріжку. Визначимо позитивні сторони створення сонячних доріг. Вироблення електроенергії для власних потреб та довколишніх споруд, заряджання електромобілів прямо під час поїздки, яскрава світлова розмітка та попереджувальні знаки на дорозі, виведення прямо на дорогу попереджень про наближення до перешкод, усунення льоду та снігу з дороги вбудованими нагрівачами, коридор для прокладання інформаційних та силових кабелів, окрема секція для зливових вод з можливістю їх очищення. Виділимо серйозні недоліки проекту. Проект дуже дорогий. Обслуговування та ремонт панелей прогнозується дуже частим і витратним. Дорожній пил, що призведе до зниження світлового потоку та вироблення електроенергії. Щільний трафік руху закриє велику площу сонячних панелей і знизить рівень випромінювання. Захист від вандалізму та пограбувань абсолютно не продуманий. Сучасне життя сьогодні просто неможливо уявити без безлічі різноманітних електронних гаджетів і систем, які потребують постійної підзарядки. Тому бувають корисними та часто затребуваними недорогі мобільні сонячні генератори. Сонячні батареї значного розміру дуже широко використовуються в субтропічних та тропічних регіонах, де зазвичай багато сонячних днів. Дуже популярні вони у країнах Середземномор'я. Там сонячні генератори розміщують на дахах будинків. Також ми можемо похизуватися нашою сонячною панеллю, яка розташована на території нашого навчального закладу, яка стала помічною для багатьох мешканців міста в період частого відключень світла, що дало їм змогу завжди залишатися на зв'язку. У міру зниження витрат на вироблення електроенергії з сонячного випромінювання сонячні генератори все частіше застосовуються в будівництві. Компанія Tesla Motors, наприклад, створила черепицю, яка здатна працювати як сонячна панель. Інші компанії при будівельних роботах монтують такі панелі в фасади будинків.
У світлі частих вимкнень електроенергії, що стають викликом для нормального функціонування навчальних закладів, виникає важливе питання забезпечення стабільності енергетичного режиму. У цьому контексті встановлення сонячних панелей на даху нашого навчального закладу Полонського ліцею №1 стає актуальним та перспективним рішенням, яке не тільки вирішує проблему енергозабезпечення, але й сприяє переходу до сталої та відновлювальної енергетики. Цей крок вперед викликає неабиякий інтерес та відкриває двері до дослідження новаторських шляхів оптимізації використання сонячної енергії у контексті освітнього середовища. Першим кроком для визначення кількості сонячних панелей, необхідних для нашого закладу, є розрахунок щорічного споживання електроенергії. Зважаючи на кількість кіловат на годину електричної енергії, яку використовує наш заклад на рік, дізнались, яка потужність сонячної панелі зможе задовольнити наші потреби. Другим фактором є потужність, яка вимірюється у ватах і показує, яка кількість електроенергії буде згенерована однією сонячною панеллю. Зазвичай потужність панелей коливається від 250 до 400 Вт. Чим вища потужність панелі, тим більше електроенергії вона зможе виробляти. Отже, вибираючи потужність сонячних панелей, ми врахували свої потреби в електроенергії. Третім важливим фактором є виробничі коефіцієнти. Виробничий коефіцієнт є виміром ефективності системи сонячних панелей і показує, яка частка енергії сонця буде перетворена на електричну енергію. Цей коефіцієнт залежить від місця перебування та ефективності панелей. Для визначення кількості сонячних панелей для нашого навчального закладу враховано наступні фактори. Рівень сонячної активності в нашому регіоні. Рівень сонячної активності впливає на кількість панелей, які знадобляться для задоволення нашого електроенергетичного попиту. Коефіцієнт продуктивності враховує втрати енергії під час перетворення енергії сонця в електроенергію. Чим вищий коефіцієнт, тим менше панелей потрібно. Ефективність. Технологія сонячних панелей також впливає на кількість панелей, які знадобляться. Вибирайте високоефективні панелі, щоб забезпечити оптимальне виробництво електроенергії з обмеженої кількості панелей. Використовуючи сонячні електростанції, можна покращити екологічну ситуацію в навколишньому середовищі. За рік в середньому наша електростанція генерує 47 тисяч кВт на годину. Кількість виробленого СО2 при виробництві 1 кВт на годину електроенергії на теплоелектростанції при спалюванні вугілля 1,12 кг, нафти 0,94 кг, газу 0,57 кг.
При виробництві такої кількості енергії на тепловій електростанції з вугіллям в атмосферу буде викинуто за рік 26 790 кг вуглекислого газу. Одне дерево поглинає за своє життя в середньому 42 кг СО2. Отже, ми можемо зекономити 637 дерев, які необхідні для поглинання такої кількості СО2. Використання сонячної електростанції дає можливість зменшити викиди шкідливих газів в атмосферу, зменшити використання невідновлювальних джерел енергії. Хоч кількість сонячних модулів у сучасному світі рік у рік незмінно збільшується, говорити про те, що стався якісний прорив у цій галузі енергетики, поки що зарано. Для цього потрібно розробити надійні та недорогі системи охолодження та самоочищення сонячних модулів, вилучити з виробничих процесів небезпечні елементи та з'єднання необхідно максимально зменшити площі сонячних панелей, значно підвищити їх середній ККД. Крім того, через 30-50 років після початку експлуатації сонячного обладнання станеться неминуче зниження його продуктивності і постане питання його безпечної утилізації, який поки що також не вирішено з екологічного погляду. Найбільша увага до цієї проблеми сьогодні приділяється в Японії, що є одним з лідерів по виробництву електроніки у світі та володіє порівняно невеликою територією. Вироблення електроенергії на сонячних електростанціях безмежна і абсолютно безпечна, тому їхня кількість неухильно множиться. Але не забуваємо, що дуже енергоємне обладнання все-таки не може бути забезпечено електроенергією за допомогою сонячних батарей. При цьому брудні технології виробництва та утилізації сонячних панелей та акумуляторів таких електростанцій можуть привести людей до нової рукотворної екологічної катастрофи. Незважаючи на всі перераховані недоліки і на те, що поки що частка становить лише 1% від загальної кількості вироблюваної енергії у світі, сонячна енергетика є одним із найкращих видів альтернативної енергетики. Адже енергія сонця практично невичерпна, є екологічно чистою та доступною. Необхідно популяризувати серед населення нашого району можливість використання сонячних електростанцій в приватних домоволодіннях та навчальних закладах. Дякую за увагу та дякую за перегляд.